Без чиновників.
Чиї портрети прикрашають стіни не тільки шкіл, а й вищих навчальних закладів.
Чи виконується рекомендація міністра? Глечики, прядки, меблі та одяг.
Я заходжу сюди, як до своєї бабусі.
У селі Косівщина працює музей слобожанського побуту. Рада вітати глядачів ЮА Суми на часі інформаційний випуск новин. Портретам чиновників у школах – ні. Так вирішив міністр освіти Сергій Квіт. Пропонує замінити їх на світлини історичних діячів, випускників, якими пишається школа, та героїв АТО. Тож коли у школах зніматимуть світлини, дізнавалася Ірина Касьяненко.
На першому поверсі Сумської сімнадцятої школи знаходиться стенд. На ньому випускники кількох десятиліть разом зі своїми класними керівниками. Поряд дошка пошани найактивніших учнів. По центру куточок української символіки з портретом гаранта Конституції.
У нас немає жодного портрету чиновників, окрім президента, але це є шана, адже президент – це є та людина, яка, скажімо так, спрямовує нашу країну, повинна робити це, да, на правильний шлях і керує всіма процесами в нашій держ-, в нашій державі. Тому, можливо, це правильно.
У сусідній школі номер двадцять три свої дошки пошани зі світлинами найкращих. У куточку державної символіки теж висить портрет президента. Лист рекомендацію від міністра освіти отримали. Зняти чи не зняти цей портрет вирішать з учнівським самоврядуванням.
Наявність такої е, інформації і ці стенди формують в учнів також і е, суспільно-політичну компетентність, що досить важливо для сучасного молодого покоління.
Учні та їх родичі по-своєму бачать те, чиї ж портрети мають висіти у школі.
Тарас Григорович Шевченко, тому що він видатний поет. І, ну, і ще, і ще хтось. Е, ну, Петро Порошенко, це президент України.
Леся Українка. Бо вона е, вела е, великий вклад в, в історію України. Вона написала багато віршів. І попри її хворобу, вона була дуже мужня.
Мені чиновники, вони, я думаю, не нужні тут, а письменники якісь там, які навчають чогось доброго дітей, то треба, щоб висіли.
Щоб подивитися, чиї портрети прикрашають стіни не тільки шкіл, а й вищих навчальних закладів, наша знімальна група завітала до одного з сумських вишів.
Портретів президента та інших чиновників у головному корпусі ми не знайшли. Замість них світлини керівників вишу з тисяча дев'ятсот двадцять шостого року по сьогодні.
Національно-патріотичне виховання в нашому університеті займає чільне місце. І тому, створюючи культ особистості, ми, як педагоги, не маємо права, але досягнення тих наших випускників, тих наших співробітників, які прославили наш університет, повинні мати чільне місце і бути представлені на стінах нашого університету.
Нагадаємо, рекомендаційна заява міністра освіти Сергія Квіта щодо зняття портретів чиновників у навчальних закладах з'явилася на сайті Міносвіти у понеділок, п'ятнадцятого лютого. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Два тижні тому зі стін облради зняли портрети колишніх її очільників, що керували депкорпусом з дев'яносто першого року. Замість них розмістили банер з зображенням подій лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Грушевського в Києві. Нагадаю, двадцятого лютого в Україні відзначать День Героїв Небесної Сотні. Запровадили його рік тому на знак шани усіх, хто загинув на Євромайдані. На Сумщині ліквідували п'ять митних постів. Наказ Державної фіскальної служби видали шістнадцятого лютого. Скоротили кількість постів, щоб активізувати структури Сумської митниці. Прибрали Конотоп, Ромни, Тростянець, Суми Центральний і Хутір Михайлівський. Замість них діятиме Залізничний у Дружбі Ямпільського району і Центральний в Сумах на вулиці Воровського. Загалом в області працюватимуть вісім митних пунктів.
По сути, поменялось название, сократились, э, сократился там бюрократический аппарат, э, но места работы, время работы никаких изменений не, не потерпело. То есть на, на работе для, для субъектов Z, для граждан это никак не, не, по- не прочувствуется.
Гендиректору однієї з корпорацій, підприємцю Олександру Сахну, повідомили про підозру у шахрайстві в особливо великих розмірах. За інформацією прокуратури, чоловік кілька років тому взявся реконструювати аварійну будівлю на Кузнечній вісім і пропонував людям купувати нежитлові приміщення або квартири.
Суть підозри полягає в тому, що вказаний керівник на початку дві тисячі дванадцятого року уклав договір із директором учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих на реконструкцію однієї з будівель, яка належить зазначеній громадській організації. Далі, а взамін повинен був отримати частину цього приміщення. Надалі, шляхом обману та зловживання довірою у своїх знайомих та просто підшуканих осіб, він пропонував їм придбати нежитлові приміщення та квартири в вказаній будівлі, і деяким громадянам одні й ті ж приміщення продавав по декілька разів.
Правоохоронці встановили, від потерпілих, що купили квадратні метри, підозрюваний отримав понад півтора мільйони гривень.
Уклавши договір, сплатив відповідні грошові кошти, кошти немалі, декілька сотень тисяч гривень на той час. Через деякий час він зрозумів, що ніякого будівництва не відбувається, тобто було зведено там фасад, вибачте, не фасад, а фундамент цього, цієї будівлі, і потім ніяких не відбулося подій.
Предложил купить помещение в центре города, сто пять квадратных метров. Я согласилась, не сразу, но все обдумав, я согласилась. Он мне показывал какие-то документы, бумаги. Обратила внимание на то, что проект был не закончен. Обратила внимание на то, что не было разрешения ГАСКа. Но он сказал, что все уладится, все в работе, что у него есть крыша, что у него есть связи, он все это э, приведет в соответствие.
Досудове розслідування триває, з'ясовують кількість осіб, постраждалих від забудовника. Йому загрожує до дванадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Прокуратура готує клопотання про обрання запобіжного заходу. Олександр Сахно відмовився давати коментар, але телефоном сказав, він всіляко сприяє слідству, а суму, обраховану прокуратурою, вважає завищеною. У Шостці соціальна працівниця підозрюється у вбивстві літньої жінки. Тіло самотньої бабусі з чисельними ушкодженнями знайшли сусіди. Почали хвилюватися, бо давно її не бачили. Скориставшись запасним комплектом ключів від квартири старенької, сусіди зайшли перевірити, чи все гаразд. Вони ж і викликали поліцію.
Я, конечно, не ожидала такого. Вот. Я думала, что у нее инсульт или что-то ж. Но была большая лужа крови у нее ж вот так вот. И на кресле, куда она, где она лицом лежала, вниз, тоже была большая лужа крови.
Слідчі встановили, жінка померла не своєю смертю.
В ходе проведения судмедэкспертизы было установлено о том, что э, женщина умерла от получения телесных повреждений.
Підозрюваною у злочині виявилась сорокарічна працівниця місцевої служби соцобслуговування. За інформацією поліції, того дня жінка прийшла до пенсіонерки та попросила грошей. Коли та їх не дала, схопила металеву палицю і вдарила бабусю по голові.
Почему вы это сделали?
Потому что Надежда Петровна меня оскорбляла. Ну, я нанесла первый удар, а когда она хотела в милицию, я просто испугалась милиции. Я повторила Очень раскаюсь, честно.
Сейчас вы раскаетесь в этом?
У центрі соціального обслуговування підозрювана працює з дві тисячі другого року.
Характеризуется она только с положительной стороны. Она коммуникабельна. С нашими подопечными она могла находить общий язык. Вот, она как бы такая контактная.
У поліції дії жінки кваліфікували як умисне вбивство і відкрили кримінальне провадження. Місцева прокуратура звернулася з клопотанням до суду обрати запобіжний захід тримання під вартою. Натомість суд схилився до домашнього арешту. Прокуратура з їх рішенням не погодилася.
На сьогодні внесено апеляційну скаргу для того, щоб змінити запобіжний захід з домашнього арешту на тримання під вартою.
Якщо провину жінки доведуть, за скоєне їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Анна Книж за матеріалами Нацполіції Сумщини. Глечики, меблі та давній одяг і ще більше півтисячі речей з народного побуту під одним дахом. У Косівщинській школі на Сумщині працює музей побуту та ремесел. Про історію речей Слобожанщини розповість Тетяна Юхта.
Сільська піч, ювілейний годинник, нашийники для телят. Усе це Олександр Іванович збирав вдома, а вже п'ятнадцять років це начиння у музеї. У кожної речі своє призначення.
Завдання горщика – захистити бабусине подвір'я від лихих поглядів і лихих бажань. Наприклад, хтось подивився, о, яка в неї гарна корова, а щоб вона... Знаєте, як українці кажуть, Микола, допоможи, у мене корова здохла, витягнемо з сараю. Дасть Бог у тебе здохне, і я тобі допоможу. Тому от лихих поглядів, або щось поцупити, або бабусі щось побажати погане. І оця погана думка застряє просто в оцих горщиках.
А це пряслиця – одна з найстаріших речей в музеї, їй майже дві тисячі років. Ключі знайдені в поселеннях Слобожанщини. Один із них – прообраз шлюбної обручки для жінки.
Ще не така була розвалена садиба. Вона оце одягала, оцю прикрасу в лапках, одягала на пальчик і йшла по вулиці і казала, до мене не чіпляйтеся, вже заміжня жінка.
Подивитися на антиквар заходять і учні.
Мухоловка. Ось сюди наливали, бачиш, тут слід залишився рідини. Сюди ложили папірець з якоюсь вкусняшкою, ну, наприклад, меду там, або варення, що любить. Закривали, щоб муха не вилізла. Вона зсередини залазила сюди. Ні, спершу наїсться в солодкого, потім залазив всередину, води нап'ється, а потім вона вже не могла вилізти.
Я заходжу сюди, як до своєї бабусі. Тут дуже багато мені знайомих речей. Глечики, замки. В глечиках ну, у нас бабуся молоко там, ну, зберігає.
Ще музей поділений на спеціальні сектори. Один із них – панський куточок. У центрі – рояль із Німеччини, а поруч – рекламні плакати з минулого сторіччя та платівки. Подивитися на старовинні експонати може кожен охочий сумчанин. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.
Він грав на барикадах на Майдані та дає концерти на сході країни. Піано-екстреміст приїхав у Суми. Грав на Майдані Незалежності менше години, своїм концертом вшанував пам'ять героїв України. Слухала піаніста і Юлія Дунаєвська.
Він ніколи не знімає балаклаву під час виступу з журналістами, говорить неохоче. Піано-екстреміст завітав вперше і до Сум.
Ну, прийти хоча б таку дань віддати всім тим героям, всім тим захисникам і нас, і вас. Ну, не треба бути байдужим.
Но иногда некоторая музыка так мурашки по коже.
Слухав його музику і дивувався, що вона така, ну така, як ото, хоч і сумна, але світла.
Після виступу на барикадах піаніст встиг видати власний альбом «Захист вільних сердець», а також дати концерти в усіх обласних центрах України, крім Ужгорода, Донецька та Сум. Сьогодні дебютував і в нашому місті.
Я живу в эти моменты, когда я играю для людей по-настоящему. Живу здесь и сейчас.
Запитання від тих, хто був на вашому виступі, чому ви в балаклаві?
От кого конкретно?
Конкретно людина, яка слухала вашу музику і цікаво було, вона запитала.
А чтобы интересно было, ну я не знаю.
Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам гарного вечора і прощаюся до завтра.